Yeah. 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 Я вбиваю все це. Подивись на мене зараз, кожний трек мов новий спалах. Ваші ем сі тут у спаму, чесно вартий того скаму. Трахаю дівок та п'ю пігулки, почуваюся як рок-зірка. Yeah. Подивись на мене зараз, кожний трек мов новий спалах. Ваші ем сі йдуть до спаму, чесно вартий того скаму. Смалі блант, він богом даний, цвинтар темний, як душевні рани. Знову переміг, та ми не грали. Подивись на мене зараз, кожний трек мов новий спалах. Ваші ем сі йдуть до спаму, чесно вартий того скаму. Смалі блант, він богом даний, цвинтар темний, як душевні рани. Знову переміг, та ми не грали. Я ніколи не пробачу зраду, курю бланти зранку, кожен день вмираю на світанку під броньою, слово мову танку в папі завжди добре сканку виглядає, немов у вапанку я в репі чортів татку, чортів татку є, чортів татку є, чортів татку є. Нахуй сніч, щоб ти знав, я не тямив, що я продавав. Хлопче, бачиш, ти пропав і ти пізнаєш, хто тут пан. Подивись на мене зараз, babyface тут робить спалах. Та мені завжди замало, біч зі мною вона краля, і зі мною моя зграя. Я маю сяйво, знову гривні забираю, піднімаю від цей шик, а ти просто відсмокчи. А ти просто відсмокчи. А ти просто відсмокчи, тобі крикну, хай щастить. Хай щастить. Пігулки взяв, я козак, babyface, я rockstar. Нахуй сніч, щоб ти знав, ти пацюк, what the fuck. Я all-star, я в монстр від лоє вбрання. Babyface, я трепив до рання, всі ваші справи лиш дурня. Я базарю без лайна, вас розплющу ніби танк. Піднімаюсь вгору, мов літак, піднімаюсь вгору, мов літак. Так пігулки взяв, я козак, я козак, babyface, yeah.